Мені тепер аж самій смішно, які то в голові думки крутяться, коли тобі 25, ну геть тобі сюжет романтичного фільму. Віриш, що коханий все відчуває і прибіжить до тебе, бо ж у тебе від нього дитина, а потім знову ж робиш ще геніальніший висновок. Раз так, то ти ніколи не побачиш свою доньку, я сама її виховаю і через багато років тобі скажу: ось твоя донька, бачиш, виростила без твоїх грошей і заробітків, вже мені отут медалі блаженство давай, має нарешті здійснитися справедливість. І ось через 20 років твій колишній коханий у тебе на порозі, а ти й справді маєш від нього доньку, і як про це йому повідомити? Олексій був чудовим хлопцем, і ми мріяли про те, що будемо разом. Але наші батьки не могли нам справити ні весілля, ні допомогти житлом, а жити у примах я не хотіла, і він також. Давай разом поїдемо за кордон і заробимо собі і на весілля, і на квартиру, запропонував він. Давай, погодилася я, бо він з таким самим успіхом міг мені сказати: пішли на край світу, і я б побігла. Ми багато працювали, намагалися якнайшвидше втілити свою мрію, а потім якось воно все затягнулося. Там штраф отримаємо за проїзд і вже мінус гроші, там документи на роботу виписали.